Нас знайомлять з переляканою дівчиною, яка вибігає з дому і вдивляється у далечінь. Це привертає увагу її батьків і сусідів, але вона запевняє, що все нормально, і повертається додому. А вже буквально за мить вибігає з ключами від машини і кудись їде. Знову ж таки ми бачимо, як вона дуже сильно налякана і постійно озирається. На телефон приходять дзвінки від батьків, але вона не відповідає. В кінці кінців вона зупиняється на пляжі і піднімає трубку. Каже їм, що вона їх любить та вибачається перед ними. А наступного разу, коли ми її бачимо, вона мертва і у неї відкриті переломи ніг. А тепер нас знайомлять з дівчиною, яку звати Джейн. Вона плаває в басейні і до неї звертається сестра, яка запрошує на спільний перегляд фільму разом з нею та друзями. Але Джейн відмовляється, тому що у неї скоро побачення. А ще за парканом сусідські хлопці підглядають за Джейн. А коли вони повертаються вдома, ми бачимо маму, сестру та двох друзів Пола і Яру. І перекинувшись парою слів, вона йде готуватися до свого побачення. І на самому побаченні вона зустрічається з молодим хлопцем Х'ю. І в кінотеатрі вони грають в гру, за правилами якої один повинен вибрати людину, з якою він би хотів помінятися, а другий ігрок повинен вгадати, кого вибрав перший. І в одному із раундів Х'ю вгадує, кого вибрала Джейн, і він вказує на дівчину в жовтому платі. Але Джейн не бачить ніякої дівчини в жовтому платі. Це сильно насторожує Х'ю, і вони покидають кінотеатр, а побачення продовжується за спільною вечерею. Слідом ми бачимо сестру та Джейн, які гуляють біля дому і обговорюють даного хлопця. Джейн він подобається, але вона збентежена його дивною поведінкою. Іде друге побачення. Цього разу вони відправились за місто, де немає людей. І в автомобілі між ними відбувається статевий акт, після чого Джейн філософствує про любов. І в цей момент Х'юї чомусь нападає на неї і намагається її усипити. І в наступній сцені ми вже бачимо, як вона в одній нижній білизні прив'язана до інвалідного крісла. А Х'юї метушливо бігає довкола із фонариком, а також намагається об'яснити дівчині ситуацію і починає розповідати про загадкове щось, яке його переслідує. Але тепер воно буде переслідувати її, тому що він передав це через статевий акт. Він каже, що воно може приймати різні форми і приходити в обличчі будь-кого, і якщо наближиться до неї, то воно вб'є її. Після чого знову почне переслідувати Х'ю. А потім він каже, що воно з'явилося і показує їй жінку, яка повністю оголена і повільно приближається зі сторони колії. Джейн взагалі не розуміє, що за голі люди і що взагалі відбувається. Вона плаче і збентежена. Після чого Х'ю забирає її і на автомобілі відвозить додому, де викидає на газон перед будинком, на очах у друзів та сестри. Вони допомагають їй та викликають поліцію. При тому поліцейські кажуть, що вони не можуть його знайти, так як він використовував фальшиве ім'я.
Після цього вона деякий час відновлювалася, і один із днів у вікно ванної кімнати попадає м'ячик, що лякає Джейн. Вона дивиться за вікно і нікого не бачить. Але з іншого ракурсу ми можемо побачити, як сусідський хлопець знову підглядає за нею. Через деякий час Джейн у школі помічає за вікном загадкову жінку літнього віку, яка йде в її напрямку в одній нічній сорочці. Це насторожує дівчину, і вона виходить в коридор, де знову бачить цю жінку. Дівчина намагається з нею заговорити, але вона їй не відповідає, а люди в коридорі дивляться на Джейн, не розуміючи, з ким вона розмовляє. І стає ясно, що крім Джейн ніхто не бачить цю жінку. Тому Джейн тікає зі школи і відправляється в кафе, в якому працює її сестра та їх друг Пол. Вона розповідає їм цю історію, і хоч їм мало віриться в це, але Пол пропонує, що він може лишитися у них на ніч в цілях безпеки. І пізніше до них також приєднується подруга Яра. Уночі Джейн через переживання не спиться, вона приходить до Пола в кімнату, і вони взаємно пригадують спогади про спільне дитинство. Але розмова переривається звуком розбитого скла. Пол йде перевірити і, повертаючись, він каже, що там на кухні розбите вікно, при тому нікого немає. А потім каже, що йде наверх розбудить Келлі. А Джейн заходить на кухню і там бачить жінку, яка буквально мочиться на ходу і приближається до неї. Це дуже лякає Джейн, і вона біжить наверх і закривається у своїй кімнаті, на що Пол і Келлі стукають у двері і просять їх впустити. Вона впускає їх, і вони намагаються її заспокоїти, в процесі чого вони чують стук в двері. І за дверима ми бачимо напівсонну подругу Яру, яка взагалі не розуміє, що відбувається. І в той же ж момент за спиною Яри з'являється дуже високий чоловік з чорними очима. Вона тікає з дому, і це бачить сусідський хлопець Грег. А Джейн на велосипеді доїжджає до дитячого майданчику і там зупиняється. Сидячи на качелі, вона виглядає, чи воно з'явиться. І в моменті в темряві бачить фігуру, але це її друзі та сестра. Вони заспокоюють дівчину, і також до компанії приєднується раніше згаданий сусід Грег. І в розмові Джейн вирішує, що їй потрібно знайти Х'юї, який заварив всю цю кашу. І Грег на своєму автомобілі везе їх за адресом, який раніше вказував Х'юї. На місці вони бачать, що дом повністю закинутий і там ніхто не живе. При проникненні вони знаходять шумову пастку у вигляді банок з-під пива на мотузку, а також порнографічні журнали, в якому було шкільне фото Х'юї із його ймовірною дівчиною. Завдяки емблемі, яка була на куртці, вони знаходять його школу, де вони взнають справжню адресу Х'юї, і також що його справжнє ім'я Джеф. По приїзду до його дому їм відчиняє його мама. Для Джейн її лице знайоме, тому що саме її вона бачила на колі в ту саму ніч. Далі вона зустрічається з Х'юї та Джефом. Той вибачається перед Джейн і розповідає свою історію, що воно дісталось йому від випадкової дівчини із бару, з якою він одного разу провів ніч. Також можна помітити, що Джеф перетворився з суцільного параноїка, а компанія, отримавши інформацію, залишає його і відправляється за запрошенням Грега у його заміський дім. В домі Пол, на основі інформації, що це передається сексуальним шляхом, роздумує про те, щоб взяти це на себе.
А зранку ми бачимо, як Джейн вчиться стріляти із пістолета в цілях самооборони. А потім під час відпочинку на пляжі до неї зі спини підходить Яра, образ якої на себе взяло воно. І коли Пол бачить, що воно схопило Джейн за волосся, він б'є це шезлонгом. На що воно відкидає Пола подальше, а дівчата тікають у сарай, в якому Джейн бере пістолет і починає стріляти. І коли вона поцілює, воно падає на землю, але зразу ж встає. Тому Джейн зачиняє двері, і воно б'ється у них, поки не прибиває нижню частину дверей. І коли Джейн затамувала подих, в дірі показується Грег. Але коли той відходить, воно з'являється в образі сусідського хлопця, який завжди підглядав за Джейн. В паніці Джейн намагається втікти куди подальше. І в ході втечі зразу ж Джейн попадає в аварію. Після чого ми вже бачимо її в лікарні з травмами та переломом руки. І чує в коридорі кроки, які поступово наближаються, але це всього лише медики. Втомившись від страху, вони дивляться на Грека і вирішує передати це йому, так як він зовсім не проти і в цілому скептично ставиться до історії, тому що він єдиний, хто особисто не бачив момент нападу. Минає декілька днів, і Грека ніщо не переслідує. Ймовірно, діло в тому, що він проводить час з дівчатами, але у самої Джейн, як і у випадку з Джефом, не зникає параноя, і тому вона спостерігає за домом Грека на випадок того, якщо воно з'явиться. Тоді ж вона бачить людину, яка приближається до дому сусіда. І воно розбиває вікно, на що Джейн намагається додзвонитися до Грега і попередити його. Але це не вдається, тому вона особисто біжить на допомогу. І там вона бачить, як воно стукається у двері спальні в образі матері Грега. А коли хлопець відчиняє, воно кидається на нього. Грег мертвий. І тепер воно знову переключається на Джейн, тому дівчина тікає якомога дальше. За містом вона ночує на капоті автомобіля. А зранку помічає трьох хлопців на лодці і вирішує добратися до них. І, як я розумію, робить собі фору в три людини. Дома вона бачиться з Полом, який пропонує передати це йому. А також дізнається, що вона йому подобається. Але дівчина відмовляється передавати це йому. А за вікном вона бачить поліцію, яка розслідує смерть Грека. А ще в розмові Пола осінила ідея, як можна позбавитись від проблеми із тим, що воно їх переслідує. Тому вони збирають команду і відправляються на реалізацію плану. І в цей момент ми бачимо, як воно стоїть на даху будинку в образі оголеного чоловіка. Згідно із планом Пола, компанія приходить в закритий басейн, і довкола самого басейну розставляють електроприбори. І коли воно прийде, Джейн має заманити його в басейн, в якому, згідно із планом, вони його мають підсмажити струмом. Воно з'являється через деякий час. Джейн лякається, намагається покинути басейн, але Пол вмовляє, що потрібно залишатись в басейні до моменту, поки воно не попаде в воду. Але вперше воно починає поводити себе нестандартно і починає кидати електроприбори прямо в Джейн. І на диво її не вбиває струмом, тому що прибори не спрацьовують. При тому все одно несуть собі фізичну загрозу для Джейн. Вона всіма силами намагається не потонути, а Пол бере в руки пістолет. І за вказівками Джейн намагається поцілити, а воно, схоже, в цілях захисту виставляє руку в сторону пістолета. І в ході сліпої стрільби одна із пуль попадає в ногу Яри, а воно продовжує кидати прибори. І Келлі приходить ідея накинути якусь простинь на оце от воно.
Завдяки чому Полу вдається побачити голову і поцілити в неї. Унаслідок хедшоту воно падає у воду. Але Джейн не встигає вибратись, так як воно хапає її за ногу, на що Пол знову відкриває сліпу стрільбу. І ми бачимо, що одна із пуль попадає прямо в ціль. А коли Джейн вибирається із води, вона повертається, щоб подивитися, чи живе воно. І вона бачить, як бура пляма шириться у воді. Після цього всього між Джейн і Полом стається близькість. А потім ми бачимо Пола, який задумливо проїжджає мимо жінок, які займаються проституцією. Можливо, виношує плани на випадок того, якщо воно повернеться. І ми переміщаємось до фінальної сцени, де ми бачимо Пола і Джейн, які гуляють. А на задньому плані можна побачити, як хтось іде.